Храм у вогні.
In the spring of the year 70 CE, Titus marches his legions from the coastal plain to Jerusalem.
Навесні 70-го року нашої ери легіони Тита вирушили від приморської рівнини до Єрусалиму.
He's boiling with anger.
Він кипів гнівом.
It has been 4 years and the Roman army has not succeeded in suppressing the stubborn revolt that broke out in Judea.
Протягом 4 років римська армія не досягла ніякого успіху в придушенні запеклого повстання, яке спалахнуло в Юдеї.
The Jews fight courageously for every piece of land.
Юдеї відважно змагалися за кожен клаптик землі.
Even the esteemed commander Vespasian, Titus' father, could not defeat them.
Навіть такий поважний воєначальник, як Веспасіан, батько Тита, не міг їх здолати.
Now, after his father's appointment to emperor, it's Titus' turn to manage the campaign.
І ось коли батька возведено в імператори, завершити цю кампанію випало на долю Тита. Він командує найбільш могутньою військовою машиною на світі, десятками тисяч по-сучасному озброєних вишколених легіонерів, які споряджені складними стінобитними машинами та смертоносною артилерією.
He commands the most powerful war machine in the world, tens of thousands of trained legionnaires, equipped with advanced weapons, sophisticated breaching tools, and lethal artillery. Against the mighty Roman army stands a small force of fighters who will fight for their freedom until the last drop of blood.
Могутній римській армії протистоять незначні сили бійців, які воюватимуть за свою свободу до останньої краплі крові.
The final battle of the Great Revolt against Rome begins.
Завершальну битву великого повстання проти Риму розпочато. Це буде битва, яку ніколи не забудуть.
It will be a battle that will never be forgotten.
Під покровом ночі Тит привів своїх солдат до Єрусалиму з трьох напрямків.
In the dark of night, Titus brings up his soldiers from three directions to Jerusalem.
На світанку 14-го Нісана, в переддень Пасхи, перед жителями Єрусалима, які щойно прокинулися, постала картина, яка змусила кров захолонути в жилах.
As dawn breaks on the 14th of Nisan, the eve of Passover, the residents of Jerusalem awaken to a sight that makes their blood run cold. 60,000 Roman soldiers, thirsty for war, surrounding the city from every direction.
60 тисяч римських солдат, спрагнених бійні, оточили місто. І якраз в той час, коли римляни були біля воріт міста, трагедія, викликана громадянською війною, сколихає місто зсередини.
Only now, when the Romans stand at the gates of the city, does the tragedy caused by the civil war raging in the city become clear.
Через боротьбу між різними угрупуваннями цілий район міста зруйновано.
In clashes between the various factions, whole sections of Jerusalem are destroyed.
Знищено склади з продовольством, які є життєво необхідними для того, щоб витримати осаду.
Stores of food that could have provided vital provisions during the fighting and siege went up in flames and vanished.
Вони згоріли, і від них нічого не залишилося.
Too late, the rebels joined forces against the true enemy.
Занадто пізно повстанці згуртувалися проти справжнього ворога.
What they lack in weaponry and soldiers will be reinforced by acts of bravery and unrestrained daring.
Проте те, в чому їм бракує озброєння і живої сили, буде поповнено мужніми вчинками та невгамовною сміливістю.
The Jews take the initiative and respond quickly.
Юдеї перехопили ініціативу і швидко відповіли шаленою атакою ще до того, як римляни зайняли позиції.
They attack ferociously before the Romans take up positions. The surprised Romans scatter in all directions.
Шоковані римляни розсіялися на усі боки.
Titus himself escapes by the skin of his teeth.
Сам Тит накивав п'ятами.
Before the Romans manage to recover, the Jews retreat behind the mighty defenses of the walls of Jerusalem.
Поки римляни отямлювалися, юдеї відступили за могутні стіни та завершували зведення оборонних споруд за стінами Єрусалиму. Ці стіни складають для Тита основну проблему.
These walls are Titus' main problem. Jerusalem is built on a hill and surrounded by three fortified walls, each stronger than the other.
Єрусалим побудовано на узвишші, і він оточений трьома укріпленими стінами, кожна з яких могутніша за попередню.
To breach such a wall, Titus must raise huge earthen ramps and bring up siege towers and battering rams to reach it.
Щоб подолати ці стіни, Титові треба було насипати величезні вали, побудувати башти й стінобитні машини.
In excavations conducted in Jerusalem, in the Russian compound, remains of the third wall have been found.
Під час розкопок, які проводилися в Єрусалимському російському дворі, одному з найстаріших районів центрального Єрусалиму, було знайдено залишки третьої стіни.
It is the outer wall of the ancient city.
Це зовнішня стіна стародавнього міста.
We have here testimony to the battle.
Тут ми знайшли свідоцтва битви.
We found more than 70 catapult stones right here at the front of the wall.
Прямо перед стіною відкопали 70 каменів для катапульти.
So that we know a battle took place here.
Завдяки цій знахідці знаємо, що битва відбувалася саме тут.
The number and density of the catapult stones and their locations are basically the testimony that there was a battle here during the Roman period, dated according to the potsherds.
Кількість і призначення цих каменів для катапульти, а також те, де вони знаходяться, свідчить про те, що в римський період тут відбувалася битва, дату якої визначено за черепками від горщиків.
The evidence enables us to conclude that we are dealing with a section of the third wall through which the Romans penetrated Jerusalem.
Знайдені докази дають нам прийти до висновку: ми маємо справу з частиною третьої стіни, через яку римляни проникли в Єрусалим. За допомогою цих великих каменів, запущених з катапульти, солдати Тита бомбардували юдейських вояк, щоб переконатися, що вони не перешкоджатимуть зведенню валів.
With these huge catapult stones, Titus' soldiers bombarded the Jewish defenders, thus ensuring that they would not disturb the builds of the ramp. Each of these stones weighs about 26 kilograms and flew at a speed of tens of kilometers per hour.
Кожен з цих каменів важить близько 26 кілограмів і летить зі швидкістю десятків кілометрів за годину.
When a stone like this crashed into the wall, it was better not to be there.
Коли такий камінь розбиває стіну, краще не опинятися на його шляху. Під прикриттям артилерії залізна стінобитна машина підіймається валом до верхньої частини стіни і пробиває її.
Under heavy artillery cover, the iron rams climbed to the top of the wall and pierced it. The noise is deafening.
При цьому лунає неймовірний шум.
The largest battering ram of all, nicknamed Nikon, the Victor, was the first to breach the wall.
Найбільша стінобитна машина, яку називали «Віктор», перемога, першою пробила стіну.
The Roman soldiers burst into Beit Zeta neighborhood.
Римські солдати увірвалися в місто в районі копальні Віфезда.
They slaughtered the residents without mercy and set the entire neighborhood on fire.
Вони були без милості, вбивали жителів міста і підпалили все довкола.
Within a few days, the second wall also falls.
Через декілька днів було зроблено пролом також в другій стіні.
The Jewish defenses begin to disintegrate.
Захист, який юдеї забезпечили місту, розпадався.
Titus renews the attack and advances his soldiers to the internal wall, the strongest wall of Jerusalem, known as the First Wall.
Тит відновив атаку і підвів своїх солдатів до найміцнішої внутрішньої стіни, яку ще називали першою.
He concentrates most of his efforts here at the Antonia Fortress.
Більшість своїх зусиль він сконцентрував на захопленні фортеці Антонія.
The Antonia is the largest, strongest fortress in Jerusalem.
Ця фортеця є найміцнішим фортифікаційним укріпленням в Єрусалимі.
It was built by Herod to the north of the Temple Mount in order to control the temple.
Її побудував Ірод на північному боці Храмової гори, щоб контролювати все те, що відбувається в храмі.
Titus' plan was well thought out. The moment the Antonia falls, the temple will fall.
План Тита був добре продуманий. Коли впаде фортеця Антонія, буде захоплено храм, а коли буде захоплено храм, юдеї остаточно втратять надію і Єрусалим впаде йому до рук.
And when the temple falls, Jews will lose all hope and Jerusalem will finally fall into his hands.
Але ніхто не підготував його до того, що трапилося далі.
But nothing prepared him for what happens next. In a daring action, the soldiers of John of Gischala succeeded in digging a tunnel under the earthen ram opposite the Antonia, setting fire to its foundations and toppling it together with the soldiers that were
Відважні солдати Йоханана Гіскали викопали тунель під земляними валами, укріпленими дерев'яними балками, які зводилися до фортеці Антонія, і підпалили ці вали в їх основі. Вся споруда обвалилася разом із солдатами, які на ній знаходилися.
At the same time, Simon Bar Giora attacks the ramp opposite the first wall and sets it on fire.
В той самий момент Симон Бар Гіора зробив вилазку і підпалив вали з протилежного боку першої стіни.
Hundreds of Roman soldiers are killed and wounded.
Миттєво загинули і були поранені сотні римських солдат, і атака припинилася, вся римська армія втекла з міста.
All at once, the Roman attack is halted and the entire Roman army is driven out of the city. Stunned by the failure, Titus gathers his commanders urgently and decides to change tactics.
Вражений такою поразкою, Тит терміново зібрав своїх воєначальників та вирішив змінити тактику. Якщо проникнути в місто неможливо, він його оточить і змусить юдеїв померти голодною смертю.
If it is not possible to break into the city, he will surround it from without and starve the Jews to death.
Протягом всього лиш 3 днів Тит побудував довкола Єрусалиму величезну захисну стіну, стискуючи кільце довжиною 7 кілометрів, яке унеможливлювало будь-яке постачання.
In a record time of only 3 days, Titus builds a giant siege wall around Jerusalem, a choke ring 7 kilometers long that effectively blocks off all supply lines. Now, starvation sets in to cruelly afflict the city.
Тепер були створені умови для жорстоких страждань від голоду.
Affluent people scour the gutters to find scraps of food, and small children whose parents have starved to death wander the streets in search of a piece of bread.
Заможні люди нишпорять по ринвах, щоб знайти залишки їжі. Дітлахи, батьки яких померли від голоду, блукають вулицями в пошуках шматка хліба. В місті зростає напруга.
The tension in the city grows.
Ті, в кого є їжа, ховаючись, доїдають її залишки, інші намагаються втекти з міста, уникаючи зустрічі з зелотами.
Those who are left with a little food eat in secret. Others try to evade the zealots and escape from the city. Most of those who try to flee are caught by the Romans and crucified on wooden beams around the city walls.
Більшість тих, хто втікає і кого впіймали римляни, розп'ято на дерев'яних хрестах вздовж стін міста. Втома та голод виснажили юдейських воїнів.
Fatigue and starvation weaken the Jewish fighters.
Для Тита це стало шансом завдати Єрусалиму нищівного удару.
This is Titus' chance to deal the crushing blow to Jerusalem.
Армія римлян зосередилася на одному завданні
The Roman army is concentrated on one task: to conquer Antonia Fortress and break through to the temple.
– здолати фортецю Антонія і проникнути в храм.
The Jews try to prevent the capture of the Temple Mount and sabotage the building of the ramps.
Юдеї намагаються перешкодити захопленню храмової гори і влаштовують диверсії, щоб не дати римлянам побудувати вали. Вони стріляють палаючими стрілами, кидають величезне каміння і ллють розпечену олію на голови римських солдат.
They shot flaming arrows, threw giant stones, and poured boiling oil on the head of the Roman soldiers.
При проведенні спеціальних робіт з просіювання ґрунту на храмовій горі було знайдено ось ці наконечники стріл, які використовувалися для ведення вогню спеціальних катапультів, машин, призначення яких накрити стіни вогнем з такою силою, що навіть найсміливіші з юдейських захисників не змогли встояти.
In the Temple Mound Sifting Project, iron arrowheads were found. These arrowheads were used for catapult fire. Catapults are machines for shooting arrows, and they bombarded the walls with such force that even the bravest of the Jewish fighters could not withstand.
Після жорстокої битви солдати Тита заволоділи фортецею Антонія.
After fierce battles, Titus' soldiers gained control of the Antonia. On the 17th of Tammuz, Titus commands them to destroy the mighty citadel down to its foundations.
17-го Тамуза Тит наказав вщент зруйнувати цю цитадель. Її було повалено до основ. Цей день, у який, згідно з традицією, місто було завойоване, за єврейським календарем є днем плачу.
This day, on which according to tradition the city was breached, is commemorated as a day of mourning on the Jewish calendar.
The temple service ceased completely, and during the following 3 weeks, the days between the straits, the Jews would struggle in bloody face-to-face battles in the courtyards of God's temple.
Храмове служіння повністю припинилося, і протягом наступних 3 тижнів юдеї безпосередньо боролися в кривавих сутичках у дворі храму.
The battering rams breached the western walls of the Temple Mount.
Стінобитні машини пробили стіни, якими була оточена храмова гора з західного боку. До залишків стіни приклали драбини, і римські солдати масово увірвалися на подвір'я храму.
Ladders are leaned against the remains of the wall, and the Roman soldiers stream en masse into the temple courtyard. It seems that the campaign is drawing to a close, but what happens next is totally inconceivable.
Кампанія, як здавалося, доходила до свого кінця. Але те, що трапилося далі, є абсолютно немислимим. Коли юдеї усвідомили, що храм під реальною загрозою знищення, вони забули про відчуття голоду і немочі.
When the Jews realize that the temple is in real danger, they shake off all feelings of hunger and weakness. Thousands of citizens, women, men, elders, and youth, everyone who can hold a weapon, join the fighters.
Тисячі громадян, жінки, люди похилого віку, молодь, тобто кожен, хто міг тримати зброю, долучилися до захисників.
Together as one man, they fall upon the Romans and block the way to the temple with their bodies.
Вони однодушно накинулися на римлян, і їх тіла заблокували вхід у храм. Лише один вогонь може згасити вогонь віри, який був у серцях юдейських воїнів.
Only one weapon can beat the fire of faith that burns in the hearts of the Jewish fighters, the burning fire of torches.
Це вогонь смолоскипів. І ось, в ніч на 9 Ава, Тит підпалив браму, яка вела до храмової гори.
And thus, on the night of the 9th of Av, Titus sets fire to the gates that surround the Temple Mount. On their way to the temple, the Romans burst through, killing, stabbing, and trampling everyone in their path.
На шляху до храму римляни вбивали кожного, хто ставав на їх шляху, і йшли по трупах. Кров, що витікала з нагромаджених тіл, залила кольорове каміння настилу храмової гори.
Blood flows on the colorful stone floors of the Temple Mount as bodies of the slain pile up. The flames quickly spread and approach the entrance to the temple.
Вогонь швидко поширився і досягнув входу у храм.
A moment before it goes up in flames, Titus gathers his commanders for a final consultation to determine the fate of the temple.
Ще перед тим, як там спалахнув вогонь, Тит зібрав своїх воєначальників, щоб вирішити долю храму. Згідно з твердженням Йосипа Флавія, Тит не хотів знищувати храм, який вважав славним витвором рук людських.
Josephus claims that Titus opposed destroying the temple, which in his eyes was the glory of human creation.
За Флавієм, вогонь перекинувся на храм випадково, з вини римських солдат, які ненароком кинули смолоскип у святилище.
According to Josephus, the fire was caused by accident by a Roman soldier who inadvertently tossed a burning torch into the sanctuary. But most scholars do not believe this is really true.
Але більшість дослідників не вірять у правдивість цієї версії подій.
The anger over the many casualties caused by the Jews and the understanding that as long as the temple stood, the Jews would continue to fight, decided the temple's fate.
Гнів, який був викликаний багатьма вчинками юдеїв, і розуміння того, що доки стоїть храм, юдеї продовжуватимуть битися, визначили його долю. Тож нехай вони це побачать і затремтять.
Let them see and fear. On the 9th of Av, towards evening, Titus gave the order, and the following day, the 10th of Av, his soldiers set fire to the sanctuary.
Ввечері 9 Ава Тит віддав команду, і на наступний день 10 його солдат підпалили святиню.
The temple that had been the source of inspiration, faith, ethics, and righteousness for the Jewish people and all humanity for centuries, now went up in flames.
Храм, який був джерелом натхнення, віри, моралі й праведності для юдейського народу і всього людства протягом сторіч, тепер зник у вогні.
The cries of pain of the Jews rose up to the heavens.
Плач юдеїв здійнявся до неба.
Titus commands the burning of the lower city.
Тит наказав спалити нижнє місто. У верхньому місті повстанці відважно опиралися ще місяць, доки римляни не захопили також цю територію, спаливши її вщент.
In the upper city, the rebels continue to fight stubbornly for another month, until the Romans take control of it too and set it ablaze. The charred remains of fire and destruction discovered by Professor Nachman Avgad in what was once an opulent neighborhood tell the story of the complete destruction of Jerusalem.
Обвуглені залишки того, що колись було розкішними кварталами міста, були досліджені професором Ахманом Авгадом. Вони розповідають історію, яка трапилася.
Chilling testimony to the last moments of the city is found here, between layers of ruins and ashes.
Тут, посеред пластів руїн, було знайдено жахливі свідчення останніх митей життя міста.
The severed arm of a young woman with a spear alongside it.
Ось проколота списом пошматована рука жінки, яка, мабуть, теж не змогла добратися до останнього притулку повстанців – підземного дренажного тунелю.
It appears that she too was unable to escape to the rebels' final refuge, the underground drainage channel. We're inside the drainage channel where the rebels hid 2,000 years ago.
Ось ми знаходимося всередині дренажного тунелю, який 2000 років тому прихистив останніх єрусалимських повстанців.
The last of the Jerusalem residents hid in this tunnel, here where we stand.
Їх оточила задушлива темрява, вони тремтіли від страху, римляни їх шукали, вони пробили стелю тунелю і вбили кожного.
Suffocating darkness and terrible fear surrounded them. The Romans searched for them, found them, broke through the ceiling of the tunnel, and killed everyone. Among the finds discovered here that testify to the horror was this Roman sword, the Roman gladius, found in the tunnel floor.
Свідченням жахіть, які тут відбувалися, є римський меч, так званий гладіус, який знайшли на підлозі тунелю посеред горщиків для приготування їжі, також глиняні лампади, монети, на яких є напис єврейською «Херут Ціон» – «Свободу Сіону».
Nearby were cooking pots, clay lamps, and coins of the revolt with the Hebrew words Herut Tzion, freedom for Zion. Two words that expressed the heartfelt aspiration of the Jews who hid and were killed here in the drainage channel in Jerusalem 2,000 years ago.
Два слова, які виражають щиросерде прагнення юдеїв, які тут ховалися, яких було вбито тут, в дренажному тунелі Єрусалиму 2000 років тому.
It is possible that the death of these people in the depths of the ground was preferable to the horrors suffered by their brethren who were taken captive.
Цілком можливо, що смерть цих людей у підземеллі була перевагою в порівнянні з тими жахіттями, які пережили їх полонені брати.
The prisoners were sold into lifelong slavery or died in blood sport, fighting against wild animals and gladiators.
В'язнів продали в довічне рабство, або ж вони загинули в кривавому змаганні з дикими тваринами та гладіаторами.
In pain, shock, and sorrow, the Jewish prisoners are marched through the streets of Rome.
В болях і соромом в'язнів провели вулицями Риму, а перед ними пронесли здобич, захоплену у війні з Єрусалимом, золоту менору і святе начиння храму.
And before them go the spoils of war from Jerusalem, the golden menorah, and the holy vessels of the temple. Rome celebrates its victory with a parade, with huge monuments and a special coin that glorifies and commemorates the suppression of Judea.
Римляни відсвяткували перемогу парадом, зведенням величних монументів і випуском монети, яка нагадувала про скорення юдеї і прославляла цю подію.
Jerusalem, weeping and mourning, descends under layers of ash and destruction.
Плачучи і бідкаючись, Єрусалим зник під пластами попелу і руїни.
After 5 years of persistent struggle against the strongest empire in the world, the Second Temple is destroyed.
Після 5 сторіч впертої боротьби з наймогутнішою в світі імперією, другий храм було зруйновано.